Доброго дня, мене звати Марина і я косметолог. Сьогодні ми з вами проведемо вакуумну очистку обличчя завдяки апарату SkinCleaner від MEDICA+. Дана процедура містить в собі вакуумне очищення обличчя, а також алмазний пілінг. Маємо насадки змінні, насадки, які використовуються спеціально підібраної шкіри. Є шкіра трьох типів – нормальна, комбінована та жирна. Також маємо насадку для більш делікатної, легкої та лагідної роботи з делікатними зонами обличчя, такі як навколо носа, навколо очей та шия. Завдяки даній процедурі відбувається оновлення верхніх шарів шкіри, регенерація власного колагену еластану, підтяжка, висвітлення шкіри. Також маємо матовий здоровий блиск та відшелушення ороговівших шарів шкіри. Дана процедура допомагає нам працювати з очищенням більш глибоких шарів шкіри, від сального секрету, а також витішає прояв різних плям різної етіології. Даним апаратом працюємо обережно, легко, не натиснюючи. Максимально можемо затриматись на одній й тій самій ділянці 1-3 секунди. Протокол до даної процедури – це очищення, підготовка шкіри, демакіяж для жінок. Другим етапом може бути нанесення спеціального гелю або масажного крему. Після даної процедури, коли ми використовуємо насадку алмазної шліфовки обличчя, яка виглядає у нас ось так, обов'язково потрібно звернути увагу, що ми не можемо відвідувати сауну, басейн, де використовуються гарячі температури або вода містить хлор. Також уникати прямих сонячних променів, уникати високого фізичного навантаження. Попередньо був проведений демакіяж шкіри. Тепер проводимо очистку, тонізацію. Тонік підібраний за типом шкіри. Дану процедуру проводимо по масажному крему, попередньо легенько підготовлюючи шкіру пальчиками по масажних лініях. Даний апарат 9.0 є дуже крутий в використанні, так як в ньому є змінні насадки для більш делікатного та більш глибшого очищення. Також є алмазна кінцівка, яку ми можемо використовувати в домашніх умовах. І великим плюсом є замінник вапоризації в домових умовах. Коли ми включимо даний апарат, вибираємо більш легші, середні та сильніші міцності, переходимо до так званої вапоризації. Глубіця нагрівається у нас до 45 градусів і добре масажує та прогріває попередню шкіру перед використанням. Обов'язково працюємо по масажних лініях, легко натискаючи на шкіру.
Дана підготовка триває 2-3 хвилини. Даний апарат має в собі три функції. Перша із них функція Soft. Робота більш на низьких частотах для чутливішої шкіри. Друга функція Normal. Працюємо з середньою частотою з натиском на шкірі для більш комбінованої шкіри. І третя функція у нас Strong для комбінованої жирної шкіри. Починаємо обов'язково працювати з підборіддя по масажних лініях. Алмазна насадка для обличчя працює більш грубшим темпом. Натискаємо делікатно, для того, щоб не розтягувати шкіру. І пам'ятаємо про те, що в зонах делікатних, такі як навколо носа, працюємо не більше, аніж 1-3 секунди. Очищення обличчя відбувається завдяки теплої води, а також тонізації, тонік підібраний до типу шкіри. Шкіра у нас легко почервонівша, так як у нас було максимально глибоке очищення від сальних пробок, від чорних цяток, а також ми працюємо з тим, що витішаємо плями різної етіології. Наносимо серум з вітаміном С, підібравши до типу шкіри, по масажним лініям для більш глибокого зволоження. Після даної процедури шкіра у нас активна і всі компоненти, які ми можемо накласти на даний момент, провалюються у нас в самі глибокий епідерміс. Пам'ятаємо, що в даному апараті у нас є функція вапоризації, та, хто нам підогріває пори для більш глибокого очищення. Даний апарат більш легший в використанні для домового ужитку, тому перед очищенням шкіри обов'язково застосовуємо гідравліруючий гель для підогрівання шкіри під харчову плівку. В даному апараті обов'язково перед функцією очищення та підготовки шкіри до процедури потрібно використовувати гідруючий гель під харчову плівку. І тільки після працюємо по масажних лініях, масажним кремом або гелем, проводячи процедуру. Після закінчення даної процедури обов'язково використовуємо заспокійливий гель або крем, підбираючи до типу шкіри. А також обов'язковим є SPF 15-30, в літню пору року 50. На сьогодні дана процедура підійшла до завершення. Ми з брендом MEDICA+ бажаємо вам краси та здоров'я. До нових зустрічей!